тринадцятого грудня вже в Бахмуті сталося, ну, при виконанні завдання, там пересувалися і наступив на пелюстку, на цю підступну міну невеличку. Зразу перше відчуття було таке, що, ну, думав, що щось прилетіло, думав, перше, але коли, ну, вже впав, типу, і більш-менш вроді би дивлюся, що цілий, що таке нога щось пошкоджена, то поняв, що, ну, бо що прилетіло, то, напевно, було б. Мене доставили до бойового медика. Він вже там рану обробив, перш, першу таку серйозну допомогу якби надав. Собі думаю, все нормально, зараз що там, в лікарню десь завезуть, щось там під, підправлять і назад. <laughs> Але виявилося не все так просто, як, як думалось. Потім звідти з Бахмута в Дружківку доставили, з Дружківки вже в Дніпро. Коли вже з Дніпра переправили потягом на Львів, у Львів приїхали, хірурги подивилися зразу, ну, поробили снімки, подивилися, все, і зразу, тобто, ну, зайшов до мене хірург, каже, що, ну, показує, що буде ампутування. Тобто, ну, я зразу не зрозумів, чого і як, якщо там ще запевняли, якби, що може щось бути, але він, в принципі, він мені професійно пояснив, що якби, ну, якщо зараз не зробити, о, то може десь піти якесь зараження. Лікування і протезування, реабілітація, це, ну, проходило все частково на Львівщині, більшість у Львові. В минулому році вже як відбір, відбір був на Invictus Game двадцять третього року, на, на, на Дюссельдорф. Я вже, ще в мене протеза нема, ще до протеза далеко, ще тільки в процесі лікування, загоювання, а я вже реєструюся на відбір ігор нескорених, щоб спробувати себе десь, ну, щоб, тобто, займатися самому, що, ну, щось, щось якось себе реалізовувати пробувати. Так легше, легше тим, що, ну, ти не, не зациклюєшся на тому, що в тебе, наприклад, там нема там ноги там, чи ще щось, що ти собі сів, на, наприклад, на тренажер там, чи на ще щось, ти собі займаєшся і нормально займаєшся. Ну, тобто ти повноцінно живеш. Ну, ти займаєшся спортом, ти серед таких, як сам, наприклад, і, і не тільки, і ти бачиш, що, ну, що життя продовжується.
І поїхали. Поїхали. Чотири хвилини попереду.
Було дуже, дуже це все цікаво, було дуже приємно побачити, познайомитися, ну, там, з хлопцями, з побратимами, які займаються вже, наприклад, і не перший рік, які теж перші рази поприїжджали. Також було там приємно і знайомства такі вже більш тісні з тими такими видатними людьми. У своїй категорії у плаванні четверте місце взяв.
А у веслуванні на тренажері то там щось дванадцяте, аж, здається, ну таке, хоч і готувався, але все одно було, ну, хлопці, наприклад, які там вже цей більше, то вже і на протезах були, це все, що вони, ну, з двома ногами працювали, а я то, ну, прийшов вже на свої змагання вже на протезі, але працював без протеза, тобто протез зняв, а працював таки одною ногою. О, ну, за своїм результатом був задоволений, тому що, ну, на тренуваннях я то, того результату не показував, трохи був менший, на змаганнях воно, відповідно, там інший дух, о, інше це все, там результати завжди показуються кращі, з результатами був задоволений. Дуже все пройшло такому, на такому високому рівні. Було важко, але дивлячись на те все, на, на всіх, хто поруч, ну, було, було легко. Готуюсь в даний момент таке про, проміж, проміжкова ціль, можна сказати, бо тому що основні цілі вже ставляться трошки інші. Проміжна ціль зараз до велопробігу Гран-фондо Вістлер, який відбудеться в Канаді сьомого вересня, де маю проїхати сто двадцять кілометрів. Це такий доволі, доволі немала відстань, до якої треба добре підготуватись, щоб, ну, щоб змогти її подолати. Тобто, щоб ноги змогли це все мені перенести. І тренування, ну, заключаються в більшості це накатування кілометражу, о, тому що щоб воно відкладалося в м'язах, о, і щоб в подальшому це все легше відбувалося. Це кілометраж, це там в районі поки що там вісімдесят кілометрів, наприклад, за тренування. Ну, це, так скажімо так, з дому, з Могилівки до Вінниці і, і в зворотньому напрямку. От, по, по Тиврівській трасі, бо по Гніванській трошки ближче, а це сюди по Тиврівській трасі десь так воно виходить, там вісімдесят з лишнім кілометрів. Велосипед завжди любив, ну, тобто і до поранення, і після того, якби вдома велосипед є звичайний, яким там часто там, по потребах, там, наприклад, на Гнівань треба щось поїхати, сів на велосипед собі і покрутив, поїхав, що, що там треба там, чи купити, чи так щось по справах. О, і оце після поранення це відчув, що, ну, тобто не таке навантаження йде на ногу. Тобто, що коли при, при ходьбі і при їзді на велосипеді це, ну, зовсім різне навантаження, тут більше ти при їзді ти більше сидиш, виходить, нога менше навантажується, і воно, ну, доволі зручно. Фінальна ціль, яка ставиться тренером, це, скажімо так, паралімпійська збірна, участь в Паралімпіаді.
Тобто працювати, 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 досягати якихось певних результатів, проявляти себе і по можливості потрапляти в збірну.